Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня в місті та області розкажу просто зараз. Далі про таке. В ніч на 25 листопада ворог масово атакував Запоріжжя дронами. Про наслідки прильотів у випуску. 25 листопада – Міжнародний день боротьби з насильством. І саме з цього дня в Україні розпочинається акція «16 днів проти насильства». В Запоріжжі підготували низку заходів, подробиці за мить. Прем'єра музичної вистави від театральної платформи «Дім актора» 90 FM відбулася в музично-драматичному театрі імені Магара. Побували там і наші журналісти. В ніч на 25 листопада ворог атакував Запоріжжя десятками дронів. Тривога тривала майже 6 годин. Внаслідок атаки в Заводському районі постраждав житловий квартал, поранено 13-річного хлопчика. Медики надали допомогу, життю дитини нічого не загрожує. Також завдано два удари по промислових об'єктах, постраждалих немає. На місці атаки побувала Олександра Кольба.
Близько опівночі окупанти почали бити шахедами по Запоріжжю. Найбільше постраждав приватний сектор у Заводському районі. Понівечено 11 приватних будинків, вибиті вікна, паркани, дахи, зруйновано гаражі. Людмила була у момент вибуху вдома разом з чоловіком.
У нас будинок на дві половини, у цій половині вона більше постраждала, а наша там он дід поліз на кришу, у нас там черепиця поїхала і шиферина дирка. В теплиці повибивало стекла, у нас теплиця там, во врем'янки там потолок трохи підірвало і в хаті тріснув потолок. Да, ми були з дідом в будинку, а один оце сюди, і ми тоді, воно як гахнуло, все у нас і со стін повилітали і фотографії, і все. Ну вікна, слава Богу, у нас металопластикові цілі, слава Богу.
З самої ночі в епіцентрі події волонтери та аварійні служби допомагають розбирати пошкоджені оселі та вивозити будівельне сміття. Сусіди прийшли на допомогу також.
Да ничего, только вспышка была.
Та нічого, тільки спалах був. Два спалахи бачили, одного не чули. Це дрони ще на початку були. Тут дронів літало багато. Нас закрили інші домівки. Ми ж далі трішки мешкаємо. Гараж трішки там зірвало, шифер з кута, а так нічого. У сусідки там уламок з кута лежить. Прилетів, вона нижче нас, трубу пробило. І дома ж так труснуло. Я думав, десь другий туди, по промзоні, а третій ось це сюди.
На зараз у нас є 21 заява від мешканців по поводу пошкодження дахів та вікон. Працюють, ви бачите, муніципальна аварійна служба, Ремонтуються, закриваються окна.
Наразі правоохоронці та рятувальники перевіряють місця падіння дронів. Там, де є пошкоджені будинки, працюють всі міські служби та усувають наслідки. Зокрема, закривають вікна ОСБ плитами. Загалом за добу ворог понад 200 разів обстріляв населені пункти області. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Російські терористи другий понеділок поспіль поцілили у середмістя Одеси. Постраждало 6 людей. Одна жінка в важкому стані, інші поранені в стані середнього ступеню важкості перебувають в медичних закладах. Лікарі надають всю необхідну допомогу. Внаслідок ракетного удару пошкоджено житлові будинки, автівки, стоматологія, салон краси, магазини, квіткові крамниці. Також пошкоджені два навчальних заклади, школа та спортивна зала університету.
Російські терористи здійснили ракетну атаку на середмістя Одеси. Є постраждалі, пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки.
Зранку військові РФ завдали ракетного удару й по Харкову, били по дворах житлових багатоповерхівок у центрі міста. Кількість постраждалих станом на цей час – 23 людини, 13 поранених наразі госпіталізовано. Загалом пошкоджено понад 40 будівель та ЦНАП.
Рятувальники локалізували пожежу внаслідок ворожого обстрілу. Влучання прийшлося в землю. Горіли три автівки та фасад двоповерхової нежитлової будівлі. Пошкоджені скління житлових будинків. 16 постраждалих у середньому стані, інші в легкому. Госпіталізували 13 осіб. Ворожий обстріл прийшовся в двори житлових багатоповерхівок.
Напередодні росіяни завдали авіаударів по Корюківському району Чернігівщини. Поранення отримав один чоловік. У Чернігівському районі внаслідок атак пошкоджені житлові будинки.
У Корюківському районі два вибухи, пошкоджені господарські будівлі. На жаль, поранено 28-річного чоловіка. Його госпіталізували в одну із місцевих лікарень. У Чернігівському районі, громада біля Чернігова, є пошкоджені будинки.
За інформацією Генштабу, на Краматорському напрямку окупанти атакували 4 рази в районах Часового Яру та Ступочок. Водночас поблизу Краматорська відпрацювали наші прикордонники роти «Фенікс». За бойовий вихід бійці знищили дві ворожі самохідні гармати «Гіацинт-С», реактивну систему залпового вогню, «Град» та дві гаубиці. Також спалили дві вантажівки, автомобіль окупантів та три склади боєкомплекту.
Однією з найтрагічніших сторінок в історії України був Голодомор 1932-33 років. Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять мільйонів жертв, які загинули внаслідок Голодомору, а також масового штучного голоду 1921-23 і 1946-47 років. Цьогоріч скорбна дата припала на суботу 23 листопада. Попри негоду, запоріжці прийшли до меморіалу жертвам Голодомору вшанувати пам'ять мільйонів загиблих. За оцінками Інституту демографії та соціальних досліджень, демографічні втрати України внаслідок Голодомору 1932-33 років становлять близько 4 мільйонів померлих та 600 тисяч ненароджених. Але дослідження, ініційовані Національним музеєм Голодомору, свідчать про значно більші втрати – понад 10 мільйонів загиблих від голоду. Серед них є десятки тисяч жителів Запорізької області. Лиха доля не оминула жодного населеного пункту регіону. Біда торкнулася усіх 100 національностей, що проживали в області у ті роки. Учасники заходу вшанували загиблих покладанням колосся до пам'ятника жертвам Голодомору та запалили поминальні лампадки. Нові часи, нові вимоги. Тож наразі треба змінити критерії для отримання звання «Почесний громадянин міста Запоріжжя». Такі думки озвучили члени Ради почесних громадян в рамках першого засідання робочої групи у міськраді. Під час Великої війни статус почесних громадян має відповідати викликам сьогодення, а також вимогам сучасності, зазначають фахівці. Для цього, зокрема, необхідно внести зміни до положення про присвоєння високого звання, а також до положення про Раду почесних громадян. До складу новоствореної робочої групи, яка й буде займатися оновленням відповідних документів, включили представників місцевої влади та діючих почесних громадян. Кухарі, фельдшери, водії, сапери – це перелік найбільш затребуваних посад у Бердянському прикордонному загоні. З листопада нинішнього року Генштаб Збройних сил України включив 8-й прикордонний загін до списку частин, які можуть здійснювати призов на службу безпосередньо. Вступити до лав захисників кордону нині можна за контрактом або за мобілізацією. Прикордонники зазначають, контракт строком на один рік можуть отримати громадяни віком від 18 до 25 років та люди з медичною спеціальністю. А от від 3 років проходитимуть службу в Державній прикордонній службі чоловіки віком від 25 років. Для цього необхідно пройти співбесіду та ВЛК.
Після цього кожен проходить навчання в центрі Держприкордонслужби терміном 1 місяць. У Бердянському прикордонному загоні додають, за виконання бойових завдань бійці отримають винагороду в розмірі від 30 тисяч гривень.
Загальна посада – це інспектор прикордонної служби. Інспектор прикордонної служби може бути як водій, кулеметник, гранатометник, кухар, санітарний інструктор, який також відноситься до посад медичних. Так? Якщо у людини, наприклад, є освіта сестринська справа, він може проходити службу на посаді санітарного інструктора. Після підписання контракту присвоюється звання молодшого сержанта. І розпочинається служба на посадах сержантсько-старшинського складу в підрозділах Бердянського прикордонного загону. Бердянський прикордонний загін виконує завдання на Запорізькому напрямку з початку повномасштабного вторгнення.
25 листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок, оголошений Генеральною асамблеєю ООН в 1999 році. І саме з цього дня в Україні розпочинається громадська акція «16 днів проти насильства». В її рамках в Запоріжжі організують низку суспільних заходів на тему протидія будь-яким проявам насилля у суспільстві. А розпочали з відкриття виставки «Історія без насильства», що відбулося в міському безпечному просторі. Про роль жінки в Україні козацької доби, її права в тогочасному суспільстві та як цю традицію підхопили сучасні українки, які пліч-опліч із чоловіками боронять державу від російських загарбників на передовій, розповів письменник і журналіст Валентин Терлецький.
Наші жінки вміли читати, писати, от, а, наприклад, французькі королі цього не вміли, і наші жінки їх вчили цьому, так? Навіть підпис ставити на документах. І ця традиція, це повага до жінки, так? Вона була багато в чому завжди товаришем, другом нашим чоловікам. Це було недосяжним явищем для тогочасної Європи. Ні у Франції, ні в Німеччині такого не було. Я вже не кажу про темну забиту Московію, де жінка була рабинею.
Суспільні ініціативи щодо подолання проявів домашнього та гендерного насильства підтримує і Нацполіція. Зокрема, наступного року у територіальних громадах правоохоронці разом із місцевою владою та громадськими діячами проводитимуть профілактичні заходи щодо протидії домашньому насильству. А для координації їхньої діяльності буде створена робоча група з фахівцями різних профілів.
І заходи профілактики будуть проводитися не лише на рівні поліції, а безпосередньо у взаємодії з територіальними громадами. Проведення широкої інформаційно-роз'яснювальної роботи безпосередньо в громадах, трудових колективах. Це медіаресурс. Зараз дуже добре працює інформаційна кампанія щодо підтримки діяльності поліції, відповідні там Безпекові телеграм-канали, як «Безпечне Запоріжжя». Тобто зі свого боку будемо використовувати весь можливий ресурс.
Майже 2400 запоріжців, які постраждали від домашнього насильства, отримали комплексну допомогу в цьому році. Серед них переважна більшість жінки – 1500 осіб, понад 600 діти і майже 200 чоловіки. Такі дані озвучила Нацполіція. Екстрену психологічну допомогу постраждалим від домашнього та гендерного насильства можуть надати мобільні бригади соцслужб міста. Як працюють такі формування при Запорізькому міському центрі соціальних служб, розкажуть наші журналісти.
Мобільна бригада Запорізького міського центру соціальних служб – це троє фахівців: спеціалістка з соціальної роботи, психологиня і водій. Їхнє завдання – екстрено реагувати на повідомлення про випадки насильства у родинах.
Наша задача це приїхати, з'ясувати обставини, надати допомогу юридичну, скерувати. Ми навіть робимо підвоз, психологічну надати допомогу. Це є у нас і дитячі психологи, і для дорослих психологи.
Екстрена допомога – це коли за адресою, що надали правоохоронці, бригада виїжджає або у той день, коли сталися насильницькі дії, або на наступний. Є й планові виїзди на третій-четвертий день після події. Допомогу надають безоплатно, конфіденційно, особам будь-якої статі і віку.
Ми вже по ситуації вирішимо. Якщо ми бачимо, що постраждала особа йде на контакт і дозволяє нам зайти в приміщення, тоді ми розповідаємо про наші сервіси. Буває таке, що інколи, коли ми приїжджаємо на адресу, кривдники знаходяться вдома. І якщо це не несе загрозу спеціалістам мобільної бригади, ми можемо і поспілкуватися з кривдниками.
Причина сплеску домашнього насильства – війна, каже психологиня мобільної бригади Вікторія Вертеба. Тривалий стрес через страх за своє життя, хронічна втома, економічна нестабільність можуть призвести до суперечок і навіть насильницьких дій у сім'ях, кажуть фахівчині.
Відчуття такої безпорадності, про те, що людина не може вплинути на хід війни або ту саму мобілізацію. Да? І це виливається в тому, що намагається контролювати, ну, те, що може, да? А може вона контролювати якраз ось свою сім'ю.
Страждають від домашнього насильства переважно жінки і діти, каже психолог. І дуже важливо, що жінкам допомагають саме жінки.
Стабілізація емоційного її стану, пошук якихось, ну, ресурсів, які є у особи, ну, ось наразі, і з чим вона може ось надалі, ну, як справлятися з цією ситуацією.
Тим, хто потребує тривалої допомоги, пропонують перелік сервісів, інформують про медичні, юридичні або інші послуги, зокрема притулки, кризову кімнату, що нещодавно відкрилась у Запоріжжі, роз'яснюють постраждалим їхні права та можливості отримання допомоги.
Вивчивши всю ситуацію в родині, зрозумівши, в чому є потреба у постраждалої особи, да, або в доставці до притулку, кризових кімнат, або в наданні їй медичної допомоги, або проведенні довготривалих сесій з психологом. От вивчивши це все, спеціалісти мобільної бригади вже безпосередньо здійснюють переадресацію постраждалої особи до інших спеціалістів.
Працюють фахівчині центру із військовими та їхніми родинами. Для надання грамотної допомоги тим, хто внаслідок бойових дій має посттравматичний синдром, пройшли спеціальні курси. Тож готові простягнути руку і надати комплексну фахову допомогу всім, хто потерпає від проявів насильства через війну. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Прем'єра музичної вистави від театральної платформи «Дім актора 90 ФМ» відбулася в музично-драматичному театрі імені Магара. Герої п'єси проживають весну свого життя в буремні 90-ті. Залізна завіса впала, в Україну повернулася свобода слова, самовираження та творчості. Більше розповість Анна Крамаренко.
Вистава «90 ФМ» занурює кожного у вируючий хаос 90-х. На думку авторів, тоді, як кажуть, з кожного утюга лунав Зібров. Головний герой Антон – наївний парубок, котрий приїхав із села у велике місто. Перед ним чимало спокус, але він обирає шлях розвитку. Саша – міська неформалка, котра, як і більшість розгублених молодих людей того часу, намагалася знайти себе в непривітному сірому світі. Перша їхня зустріч доленосна. В ролі Саші дівчини головного героя Антона Євгенія Царегородцева. Авторка розповідає, намагалася донести до глядача те, що точно не гроші все вирішують в цьому житті, а шукати себе – це нормально. А ще Євгенія ділиться, в роль вжитися було нелегко, але все вдалося.
Емоції важко було проявляти, танцювати легше. Дуже дякую своєму партнеру Андрію Лятуринському. З ним було чудово, він мене дуже підтримував.
В ролі головного героя Антона Андрій Лятуринський. Актор розповідає, ця роль йому близька по духу, адже виріс у 90-ті. А ще актор додає, Антон – образ всіх людей, які жили в той час.
Не можна сказати конкретно, що це одна якась людина. Таких Антонів, мені здається, в 90-ті було дуже багато. Просто хтось пристосувався і почав щось робити і розвиватися, а хтось просто чекав. І от мені здається, що от у цій виставі Саша – це дівчина, яка чекала якогось чуда, а Антон – це просто був роботящий хлопець, який почав щось робити і просто втілювати свої мрії в життя.
Музичне оформлення поєднує живе та електронне звучання. У виставі задіяні актори театру лабораторії ВІ, артисти театру танцю, музиканти оркестру «Сіті Біг Бенд» та діджей. Режисерка вистави «90-ті ФМ» Марічка Власова. Вона розповідає, 90-ті зараз в тренді, естетика тих років в моді, молодь нині одягається в такому ж стилі. Також в музиці зараз використовується чимало прийомів, які застосовувалися в 90-х. Чимало людей згадують ті часи як буремні та тяжкі, але насправді не все було так погано.
По-перше, ми здобули незалежність. І вистава певною мірою про це. Це не червона нитка, яка проходить через виставу, але ця тема, вона відчувається постійно. Ми починаємо нашу виставу з пісні Тараса Петриненка «Україна». <clears throat> І таким чином налаштовуємо глядачів на те, що ми поговоримо про щось трішки більше, ніж дискотеки, свобода, яка впала на голову людям, вони не зовсім знали, що з нею робити. 90-ті – це також і була епоха можливостей.
Режисерка розповідає, ця вистава непроста, як здається на перший погляд. В ній закладено багато сенсів.
Фінал наш, він взагалі має всіх розчулити. Бо наш герой йде на Майдан, оцей «Україна без Кучми», випадково, там його кохана жінка. І він іще не збирається займатися життям країни. Він йде через кохану жінку на Майдан. Але так як він мав до того провладну позицію, якщо він робить такий крок, його життя назавжди змінюється. І ми робимо такий натяк, що він пройде не один Майдан,
У виставі намагалися розповісти історію людини, яка не планувала бути героєм.
яка жила своє життя так само, як кожен. Можливо, як хтось із підлітків зараз, хто іще нічого не планує, він просто хоче закінчити універ, здобути якусь професію, що-небудь, якось влаштовувати своє життя. А хтось із підлітків нині зараз, як і наш герой, зробить отакий свій вибір і буде вирішувати щось в долі країни.
Глядачі, які прийшли на виставу, кажуть, її варто подивитися.
Виступають мої улюблені актори. Це Марія Діденко, вона є моїм тренером ще. І цікаво подивитися. Це буде щось нове. Думаю, це буде цікаво. Цікаво, можливо, в новому форматі це буде представлено. Тому, я думаю, цікаво подивитися.
Загалом ця вистава про героїв сучасності, захисників, волонтерів, тих, хто докладає зусиль для захисту та розвитку України, адже більшість з них має коріння з 90-х. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
45-річчя відзначив Запорізький театр молоді святковою виставою. Обласний театр юного глядача було засновано у 1979 році.
Перше приміщення, в якому актори показували спектаклі для запорізької молоді, було в Палаці культури «Титан». Сьогодні театр має власну будівлю, багатий репертуар та численних шанувальників. Про урочистий вечір з нагоди ювілею у сюжеті Ірини Чернової.
Акторську основу новоствореного театру юного глядача у далекому 1979 році становили випускники театральних вишів Києва та Харкова, серед яких була Інна Яновська, нині провідна майстриня сцени. Запоріжжя обрала навмисно, бо сама родом з Бердянська. Починала пані Інна з казок. Серйозні ролі прийшли згодом.
Перша роль була хлопчика, засідання комісії по справах неповнолітніх. Я грала такого хлопчика з неблагополучної сім'ї, якого втягли в якийсь там. От, я дуже любила цю роль, вона дуже важко давалася, тому що я не уявляла себе в ролі хлопчаків, і <laughs> така ломка була, але вийшла дуже гарна робота і мала успіх. Успіх взагалі ця вистава мала в Запоріжжі. Сьогодні вже те, що дають, тому що ми вже в такому віці, що вже можемо грати, ну, тільки бабушок або дуже солідних якихось дам. Бабушек не в кожній виставі бабушки є, але ще є. В інтермедіях ще граємо, казочки. Казочка у мене ще є, Аладдін, я там граю матусю. Тобто мами, бабушки.
Змінювалося життя, а з ним і країна, і глядач, каже Інна Яновська. Сьогодні акторка згадує, як складно було починати на рубежі 70-х, 80-х виступати в індустріальному місті.
На 700 місць зал Титану, і коли його заповнювали школярами, це було щось жахливе, це був свіст, це були рогатки, це щось кидали на сцену. Тому що Запоріжжя, ми приїхали після Києва, різниця була, ну, шалена між глядачами. Тому що Запоріжжя, ну, не дуже було театральне саме для юного глядача. І мені пару раз прилітали навіть ці пульки, от прям от, і думаєш, очі, куди спрятати, щоб тільки не в очі, тому що ми знали приклад, коли, не пам'ятаю в якому місці, артистці попало в око, і тож професія, тож лице.
Зараз театр має шалену кількість фанатів серед дітей і дорослих. А на казки, зізнається Інна Яновська, приходять з онуками саме ті глядачі, які у далекому 79-му дивилися мюзикли «Теремок» і «Муха Цокотуха», тоді ще у приміщенні Палацу культури «Титан».
Ні, вже не стріляють, вже квіти, автографи, все таке. Зараз зовсім по-іншому. Ну, Час змінився і трошки інше ставлення до театру стало.
Провідна майстриня сцени Валерія Лютинська теж потрапила до театру у 79-му. Каже, що з дитинства знала, неодмінно стане акторкою.
Наталочко, дитина моя, одна ти у мене, ти кров моя. Чи захочу ж я тебе погубити? Так, Петро добрий парубок, але де ж він? Нехай прийде, нехай вернеться до нас. Може, де запропастився, а може, й одружився де. А тепер так часто буває, одну нібито любить, а на другій жениться. Мама каже, що у 5 років я влаштувала в лікарні, де лежала, концерт для лікарні. Я годину співала, танцювала, я цього не пам'ятаю, але вона каже, що таке було, і що я ходила по палатах і збирала глядачів. <laughs> Я від себе в шоці, бо зараз я зовсім інша.
Сьогодні пані Валерія каже, що немає персонажу, грати якого вона б принципово відмовилась, бо будь-який образ – то лишень персонаж, інша людина, інше життя, яке не має жодного стосунку до самого артиста.
В моєму житті були і комашки, і маленькі гризуни. Комашка – це муха-цокотуха, мишка-норушка, а були також і хлопчики. І от одного разу мене не впізнали. Не впізнали мене, у нас тоді сцена була в «Титані», і перед виставою я грала хлопчика Вітьку Магілана, і на мені був парик, і костюм такий, як треба хлопчикові. І один дядько, <laughs> вибачте за подробиці, не пустив мене до жіночого туалету. Він сказав, що хлопчикам треба туди.
А от нещодавно у виставі «Палкий закоханий» Валерія Лютинська виконувала одразу три ролі. Грала так, що знайомі не впізнали артистку і подумали, що то три різні жінки були на сцені. Рівно 20 років служить у театрі заслужений артист України Юрій Драненко. І вже 2 рочки його маленька донечка також бере участь у виставах. Артист каже, що молоді актори стали добрими партнерами з корифеями сцени.
Тому що театр вже настільки потужно війшов в життя, що одна з головних позицій, які декларує наш театр, це родинний театр. Тобто навіть ті наші члени родини, які не працюють в театрі, все одно якісь там свята ми зустрічаємо разом, вони приходять до театру, тому це родинний театр про родину, для родини. Коли було повномасштабне вторгнення почалося, то діти були без спілкування, без комунікації, тому наше керівництво театру пішло на зустріч нам, батькам, у яких є маленькі діти, і ми почали робити з ними номера, щоб вони хоча б в нашому колі спілкувалися, дружили, товаришували. Театр, на мій погляд, починаючи з того, що ми Починали там у 2004 році, за 20 років театр зовсім інший, інші люди, інший глядач, ну і, звісно, інші вистави, інші питання підіймає театр.
Чи не всі артисти стверджують, що театр – то їхнє життя. На сцені проводять однозначно більше часу, ніж вдома. Вони не працюють, не служать, вони тут живуть, віддзеркалюючи все, що відбувається в країні, реагуючи на виклики часу. З початком повномасштабного вторгнення Росії на передовій начальник освітлювального цеху Костянтин Рева, монтувальник Олексій Тюрін. У лавах ЗСУ служить заслужений артист України Станіслав Шкляренко, Євген Дзига, Максим Ігнатьєв, звукорежисер Олександр Кучер. Про них не могли не згадати на ювілейній концертній виставі, як і загалом про всіх захисників, завдяки яким театр живе, а запоріжці відвідують улюблені вистави. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.